Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме вересня, мученика Калістрата і дружини його. Як приходить двадцять сьоме вересня, то вже всі пасічники знають, завершуються бджолині дев'ятини. Це час, коли бджоли готуються до зими, і вулики треба так утеплити, аби ніяка холоднеча їм не завадила. Бо не впораєшся з цим, бджоли не переживуть зиму, всі загинуть. Але хто вчасно вулики зладнав, той в цей день уже тільки молиться, щоб зима була лагідна, без лих і втрат. А молитися повинні діти, бо здавна в народі вважали, що пасічник повинен бути чистий не тільки тілом, а й душею. А хто вже, як не діти, мають ту чистоту щиру і невинну. Кажуть, що двадцять сьомого вересня тільки з бджолами і медом працювати варто. Вся інша робота не на добро піде. Тільки час марно витратиш, а ще й шкоду рідним принесеш. Та не можна лінуватися цього дня. Якщо проспиш чи пролежиш занадто довго, то удача тебе покине. Люди вірили, що цього дня треба встати зранку і день провести в родинному колі. То не просто забаганка, а народна мудрість, бо бджоли живуть разом, так і родина має бути вкупі, щоб і щастя, і добробут в домі були. А ще кажуть, скільки бджіл двадцять сьомого вересня побачиш, коли вони ще поза вуликом літають, стільки теплих днів в році залишилося. Хто ж не побачить жодної, той хай на холод готується. І якщо цього дня прогримить грім, то зима, хоч і сніжна, та коротка буде. Старі люди попереджали, що після заходу сонця з дому двадцять сьомого вересня краще не виходити. Казали, можна з нечистою зустрітися. Але якщо ти ще зранку пішов на роботу чи в гості і вертаєшся, коли темніє, то нічого боятися, та нечисть до тебе не чіплятиметься. Для жінок того дня свої правила. Не можна проводити процедури краси, якщо метал буде торкатися тіла. То не на добро, так вірили наші прапрапрабабусі. Зате медові маски та обгортання саме те, що треба. Вони і на здоров'я підуть, і на красу. Бо як медом лікують тіло зсередини, так він і ззовні допомагає, щоб шкіра була свіжою і гарною. Коли настане цей день, двадцять сьоме вересня, хто має змогу, має піти до церкви, а хто не має, нехай вдома помолиться. У святого Калістрата про зміцнення віри попросить та про сили, не тільки для тіла, й для душі.
Не варто в цей день ні сваритися, ні в борги залазити, не на добро піде. Стригтися теж не варто, можна щастя відрізати. А якщо надумаєте до лісу піти, то глядіть, щоб не заблукати. Ну і працювати важко не радять, бо нічого не вдасться. Та й довго в ліжку залежуватися не годиться, хто рано встає, тому Бог посилає своє благословення. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь ще більше багато цікавинок, стародавних обрядів, вірувань, мудрості народної, все, що стосується дня сьогоднішнього, двадцять сьомого вересня. Цей канал я веду за новоюліанським календарем. Ці дати співпадають зі старими датами юліанського календаря, тобто зі старим стилем юліанського календаря, якщо такий пригадуєте. Колись наші прабабці саме на нього й посилалися, коли говорили, що за старим стилем було ось так. Я розкажу вам, що треба сьогодні зробити, обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі-придовгі коментарі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день і цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Ото вже прийшов до нас День святого Калістрата та його вірних побратимів. Був він, кажуть, чоловіком відважним, як і батько його, та й дід, бо з роду воїнів, а вірив серцем у Христа. Дід його бачив ще самого Спасителя, коли той страждав і воскрес на третій день. Молився Калістрат часто, та найбільше вночі, коли тиша така, що чуєш, як самі зорі співають на небі. Аж раптом прийшла біда, зрадив його товариш по зброї та й привів до воєначальника, аби змусити юнака відректися від віри і вклонитися ідолам. Але ні, не піддався Калістрат. І били його, і кинули в мішку до моря, щоб втопити. Та не так сталося, як гадалося, мішок розірвався, і дельфіни на допомогу прийшли, як посланці Божі. Пливе собі Калістрат, а ззаду його побратими на це дивляться та в душі Христу віддають шану. Так сорок дев'ять воїнів увірували. Тож їх усіх тоді зв'язали і кинули в озеро, щоб стратити. Та мотузки самі собою розв'язалися, і воїни вийшли з води живими, здоровими. Після того ще більше воїнів до Христа звернулося, аж сто тридцять п'ять чоловік. Але воєначальник не на жарт розсердився, щоб не піднявся шум, наказав всіх потайки вбити.
І от ці сорок дев'ять воїнів разом з Калістратом загинули за віру та поховали їх як святих, і на тому місці церкву поставили. Ім'я Калістрата ще довго згадували, а мощі його в Константинополі зберігалися як чудотворні. В цей період повторно перед зимою дуже активні сонечка. В Україні з усіх комах найбільше поважають сонечка або божу корівку. Це маленька комашка з червоними або жовто-червоними крильцями, вкритими білими або чорними цяточками. Є різні види сонечок – дванадцятикрапкове, семикрапкове, рябе, двокрапкове є та мінливе. Коли сонечко складає свої крильця, воно виглядає як маленьке блискуче сонечко. Розчавити сонечко вважається великим гріхом, і ось чому. Колись давно, за легендою, жили велетні, яких звали королями. Тоді Господь створив маленьку людину, таку як ми. Виїхав цей чоловік в поле з погоничами і почав орати чотирма парами волів. Прийшов велетень, забрав людей і волів в кишеню, пішов до Бога і питає. Що це за корівки такі? Не займай їх, каже Господь. Це люди такі будуть, а вам зараз смерть настане. Сонечко завжди асоціювалося з сонцем через свій вигляд і свій спосіб життя. Навесні їх багато, і вони люблять грітися на сонечку та перед тим, як піти до сну на зиму, восени також стають активними. Діти часто беруть сонечка на долоню і кажуть: «Сонечко, сонечко, отсунь віконечко та скажи мені, куди заміж йти?» Куди полетить сонечко, там і живе суджений або суджена. Найвідоміше сонечко червоного кольору. Якщо таке залетить в дім, то скоро будуть радісні події. Жовте сонечко обіцяє щастя і зміни на краще, а червоно-коричневе з білими цятками приносить важливі новини. Сонечко має чудову властивість. Воно забирає з дому всю негативну енергію. І якщо незаміжня жінка сьогодні побачить сонечко, то скоро зустріне свого судженого. Сонечко в домі восени передвіщає народження дітей, а взимку – великі зміни в житті. Після заходу сонця двадцять сьомого вересня виходити на двір було не можна, опасалися наші предки нечистої. Особливо цими днями остерігались двоєдушників. Дводушник або двоєдушник – це дуже цікава постать в нашій народній міфології. Народ вважав особливим цього чудака, бо він носив собі дві душі – одну людську, а другу демонічну. Здається, ніби й людина, а разом з тим щось інше, бо одна душа добра, а друга темна сила.
Казали про таких, що вони народжені з цією подвійністю або через якісь нечисті обставини чи порушення під час народження, або ж згодом через контакти з нечистю стали такими. Наші предки вірили, що дводушники могли шкодити іншим людям, бо та демонічна душа могла залишати тіло і, наприклад, ходити ночами, забирати в людей молоко, приносити хвороби або насилати негоду. Та й по смерті такий дводушник не лежить спокійно в могилі. Його демонічна душа може продовжувати вживляти тіло, перетворюючи його на упиря або на іншу нечисть, що блукає світом, лякає живих і шкодить. Зокрема, на Волині говорили, що відьма могла спати вдома, а її демонічна душа в цей час робила шкоду сусідам. У Карпатах вірили, що дводушники можуть керувати дощами та хмарами, а під час сну їх демонічна душа відправляється на боротьбу із стихіями. Образ дводушника стоїть на межі між людськими чаклунами і повноцінними демонами, як русалки чи упирі. І хоч інколи цей термін вживається в позитивному сенсі для позначення вагітних жінок, бо вони носили дві душі – свою і дитини, у більшості випадків дводушники викликали страх і настороженість в нашого народу. Легенди з нашої української землі про дводушників такі давні, що кожна баба й дідуган могли щось своє додати до них. От, приміром, розповідали на Поліссі, що були люди, які жили ніби й звичайно, але мали дві душі. Одна людська, а друга демонічна, нечиста, зла. Така душа могла залишати тіло, поки людина спить, і йти по світу шкодити. Був випадок, коли сусіди бачили, як дружина одного чоловіка відбирала молоко в їхньої корови, а чоловік показує на неї, мовляв, та вона ж спить вдома. Але знавці пояснили, її людське тіло спить, а демонічна душа літає, робить свою чорну справу. Ще одна легенда ходила по Карпатах про дводушників, що могли керувати громами й дощами. Коли йде злива, їх друга, демонічна душа в цей час блукає, ганяє хмари, а потім повертається в спляче тіло, ніби нічого не сталося. А ще старі люди казали, що після смерті дводушники не лежать спокійно в могилі. Вони можуть стати упирями. Ті, хто встає з домовини і п'є кров у живих. Були такі, що казали, ніби бачили, як молодий упир вертався додому і пив кров своєї родини.
Вважалося, що це покарання за грішне життя, бо в них чорт сидить ще при житті, а по смерті оживляє тіло. Найстрашніші були ті, що помирали важкою смертю. Їхня демонічна сутність не давала їм померти, мучила тіло, поки хтось із родичів або сусідів не приймав на себе їхню силу. Такі теж ставали новими дводушниками. Ось так наші предки шанували дві душі в людині, але боялися, що одна з них може бути не з цього світу, а з темряви. Легенди, наче дим від багаття, розносилися селами, і кожен додавав свою іскру до цієї містичної правди. Є ще один зафіксований переказ про дводушників. То було в одному селі на Перечинщині ще на початку тридцятих років. Там помер чоловік, а згодом рідня дізналася, що він не простий, а дводушник. Були ознаки, яких не сховаєш. Ліва половина тіла тепла, а права ніби крига. Одне око рожеве, друге бліде. Одна рука ще рухається, тіпається, а друга ніби замерзла. Та й чути, як в грудях друге серце б'ється. Отак і викрили його таємницю. Та не було на тому кінця. Коли поминки закінчилися, один молодий парубок набрався сміливості і взяв осикового кілка, бо знав, що дводушника треба цим злим деревом проколювати, щоб він навіки заспокоївся. Та тільки він підійшов до труни, як мрець раптом схопив його тією живою рукою і встав, щоб убити сміливця. Хлопцеві вдалося вирватися з рук мерця, і він без тями від страху втік. Тільки ж знав він, що дводушники не можуть зайти до хати, де інший мрець лежить. Тож кинувся туди. А тут стається найстрашніше. Дводушник зупинився під хатою і почав зловісно говорити: «Мертвий встань, живого дай! Мертвий встань, живого дай!» І що ж ви думаєте, мрець, що в хаті лежав, встав, наче прокинувся від тих слів. Взяв хлопця за руку і потяг до дверей, де вже дожидався дводушник. Але сталося диво. Той мрець несподівано вихопив у хлопця осиковий кілок і вдарив ним дводушника прямо в серце. На ранок люди знайшли дводушника мертвим біля тієї хати, де його вбили. А поруч сидів той, що до смерті не забуде тієї ночі, родич мерця, весь посивілий, такий, що розуму вже не мав. Кажуть, що той мрець, який вдарив кілком дводушника, був дияконом у церкві. І, видно, Господь не допустив нечистій силі забрати живу душу. Такі вони легенди українські про дводушників. Як почуєш, то і ніч не пересидиш спокійно, бо хто знає, де, де та нечиста сила ще гуляє, блукає. Іменини двадцять сьомого вересня у нас справляють такі люди. Аристарх, Гімнасій, Єпихарія, Ігнатій, Калістрат, Марія, Марко та Зіна.
Ім'я Зіна – скорочена форма від Зінаїда, має цікаву історію та значення. Воно походить від давньогрецького імені Зенаїс, що означає «належить Зевсу» або «з роду Зевса». Ім'я також може мати арабське коріння, де воно перекладається як «красива» або «прекрасна». Маленька Зіна може бути складною та конфліктною дитинкою, яка болісно реагує на критику. Вона часто егоцентрична та марнославна, але з правильним вихованням ці риси можна скоригувати. Доросла Зінаїда відрізняється наполегливістю та завзятістю. Вона може бути холодною та гордою, але водночас захопленою та романтичною. Зінаїда може досягти успіху в бухгалтерії, фармацевтиці або як вчителька. Вона розумна та здатна пробиватися в житті. Здоров'я Зіни зазвичай середнє, з частими застудами в холодну пору року. Зінаїда – пристрасна особистість, яка привертає увагу чоловіків. Вона може бути лідером в сім'ї та часто розпоряджається сімейним бюджетом. Ну і деньочок сьогодні, я вам скажу, шановні глядачі. Але дуже цікавий насправді, бо безліч. Ми цікавинок дійсно дізналися і містичних також. До речі, пишіть в коментарях, чи вам до вподоби такі містичні історії, які я розкопую в різних етнографічних джерелах, в наукових працях етнографічних. Це все розповіді, які наші бабці сільські розповідали колись вченим. От, і я вам зараз їх переповідаю. Вони згодом потрапили в наукові праці, в книжки і таким чином дісталися цього каналу і ваших вух. Пишіть в коментарях, чи більше їх робити, чи менше, можливо, їх робити. А я дякую вам за перегляд цього відео, бо завтра буде новий день, так само цікавий. І ми обов'язково з вами зустрінемося знову на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Не ходіть по ночах, не виходьте з хати після заходу сонця, не зустрічайтеся, не спокушайте долю, не треба зустрічатися з нечистою силою сьогодні. Побережіть себе, слава Україні і будьте здорові! До зустрічі завтра!